Шановні жителі громади, шостого грудня разом з українською спільнотою Фурсівська громада відзначає День Збройних сил України. Сьогодні ми з гордістю говоримо про нашу армію, про тисячі справжніх чоловіків і жінок, які стали на захист кордонів нашої країни. Вітаємо кожного захисника та захисницю, які виборюють наше право на незалежність та свободу. Шануємо пам'ять всіх загиблих у цій страшній війні. Їхні героїчні вчинки ніколи не будуть забутими. Воїни-земляки постійно в колі уваги мене сільського голови та депутатського корпусу Фурсівської сільської ради. Не лише словами, а й конкретними вчинками ми намагаємося підтримати кожного військовослужбовця та жителя нашої громади одноразовою грошовою виплатою. Окрім цього, у Фурсівській громаді ми вже перейменували на честь загиблих земляків тринадцять вулиць, виготовили та почали встановлення відповідних інформаційних таблиць, щоб кожен житель громади міг дізнатися про автобіографію наших героїв. Рідним загиблих воїнів громади вручено відзнаку за заслуги перед Фурсівською громадою. Також у громаді вже завершено перший етап будівництва алей героїв, зокрема, виконано підготовчі та монтажні роботи. Це буде місце, де кожен охочий зможе вшанувати пам'ять полеглих захисників, які віддали своє життя за свободу України. У День Збройних сил України від щирого серця хочу побажати кожному захиснику, жителю Фурсівської громади міцних сил і незламної віри, незасимого оптимізму і відмінного виконання поставлених задач. Дякуємо всім, хто бореться за нас. Все буде Україна!